Всім вітання! Погляньте, яку я зібрав колекцію різних ламп із цоколем Е двадцять сім. Тут є і старі, і сучасні, різні технології, різні роки випуску, але серед усіх одна одразу привертає увагу. Ось ця синя лампочка, ближче її розглянемо. Виконана вона у формі груші, зверху бачимо штамп, де вказано двісті двадцять вольт робоча напруга, потужність шістдесят ват. Також ціна її була двадцять шість копійок і рік випуску сімдесят дев'ятий. Тож давайте я її ввімкну і ближче поговоримо, що це за лампа. Встановив я цю лампу у такий світильник, гарно вона світить, і ця штука зовсім не для світломузики, це інша історія. Перед вами знаменита синя лампа Мінина у комплекті з таким світильником. Її раніше використовували у лікувальних цілях. У сімдесятих-вісімдесятих роках майже у кожному домі можна було знайти таку лампу. І що цікаво, навіть сьогодні подібні комплекти продаються на сайтах медтехніки, тому тема актуальна й досі. А мені от удалося знайти такий оригінальний набір ще сімдесятих років. Сама лампа тут сімдесят дев'ятого року випуску, потужність її шістдесят ват, робоча напруга двісті двадцять вольт. Тож тепер поговоримо про фізику цієї лампи. Насправді це звичайна лампа розжарення, але з синім кобальтовим склом. Вона не випромінює, увага, ультрафіолет, тож не підходить для стерилізації. Її основне випромінювання інфрачервоне, тобто таке теплове. Синє скло тут не просто для краси, воно відсіює короткохвильове світло, залишаючи таке м'яке інфрачервоне, яке, увага, проникає в тканини на кілька сантиметрів. І саме це тепло покращує кровообіг, зменшує запалення, знімає біль, допомагає швидше відновитись після якихось застуд чи травм. Зазвичай сеанс триває десять-двадцять хвилин, а відстань від лампи до шкіри повинна бути двадцять-п'ятдесят сантиметрів, щоб не опектись, так як ця лампа при роботі досить сильно нагрівається. Застосовували її переважно при нежиті, синуситі, отиті, тобто якихось таких лор-захворюваннях, перших симптомах застуди чи ГРВІ, якихось неврологіях, забиттях, розтягнення м'язів. Також її часто використовували і для дітей, але, звісно, з великою обережністю. А тепер кілька важливих застережень. Таку лампу не можна використовувати при гострих якихось гнійних процесах, пухлинах, кровотечах, підвищеній температурі чи свіжих травмах. Також не направляйте світло на очі або запалені ділянки обличчя. І головне, перед будь-яким лікуванням обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем. От така цікава і, можна сказати, легендарна синя лампа Мінина. Проста лампа розжарення, яка свого часу допомагала мільйонам людей лікуватись в домашніх умовах. Якщо у вас була така, пишіть.